При вході у відділення медична сестра перевіряє дотримання маскового режиму у пацієнтів та вимірює їм температуру.
Перед тим, як до нас прийти, ми пацієнтів міряємо температуру, перевіряємо, щоб вони були всі в масочках, дотримувалися протиепідемічних заходів. І далі ми їх запускаємо в кімнату для пацієнтів, де вони передягаються і готуються до сеансу гемодіалізу.
Після температурного скринінгу пацієнтам міряють артеріальний тиск, також їх оглядає лікар.
Діло в тому, що фізіотенз буває нуль два не допомагає, я п'ю його нуль чотири.
нуль чотири або нуль два два рази в день.
Да.
Збір анамнезу, значить, в родині є зараз ковідна інфекція, чи люба інша інфекція гостровірусна, чи яка динаміка стану за останні дні, то стало краще, гірше, ну і так, контроль тиска і все, підключаємося.
Тут приїхала, обов'язково перевіряють температуру. Обов'язково. Потім чекаючи, поки апаратуру наладять, напевно, інженери, я так думаю. І все нас запрошують.
На другу зміну все время, тому що нема чим добратися рано. А на другу зміну їжджу два рази в тиждень. Масці лежимо і дотримуємо всіх, всіх законів.
Одночасно за одну зміну у відділенні гемодіалізу обласної лікарні отримують медичну допомогу тринадцять пацієнтів. Відділення працює у три зміни. Під час гемодіалізу пацієнти перебувають у захисних масках, а ліжка розставлені із дотриманням дистанції.
Лікарі також знаходяться постійно в масках. І в даний час у нас у відділенні перебуває на лікування тринадцять пацієнтів. Ми дотримуємося всіх протиепідемічних засобів. Отримують лікування в окрему зміну у філії відділення гемодіалізу в місті Житомирі.
Також лікар розповів, що хворі на ковід дев'ятнадцять отримують лікування методом гемодіалізу у окремому відділенні.
Персонал відділення одягається в засоби індивідуального захисту. Пацієнти транспортуються спеціальними бригадами швидкої допомоги з лікувальних закладів із дому. Проводиться процедура. Після цього проводяться всі заходи. Медичний персонал повністю проводить дезінфекцію приміщення, апаратури і на ранок проводить лікування вже тих пацієнтів, у яких тест негативний.
Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини на Суспільному.